Добрий день усьому мужньому українському народу і добрий день, мої вітання усім добрим людям, які допомагають Україні, українському народу в нашій боротьбі за незалежність проти російського ворога. Сьогодні 553-й день війни, а мій стрім присвячений такій непересічній події – це затримання пана Коломойського і оголошення судом його затримання терміном на 60 днів з можливістю внести заставу розміром трохи більше, ніж 500 мільйонів гривень. Президент України сказав, що все тепер буде по-іншому, ну, в питаннях боротьби з корупцією. Все це надзвичайно добре, але питання, чому це тільки фактично на п'ятий рік президентства України і на 500-й день війни. Якщо ми згадаємо видатного сінгапурського діяча Лі Кван Ю, то <clears throat> він, як ми пам'ятаємо з історії, дуже швидко навів порядок. Тобто він сказав про те, що я міг стати одним з перших людей в журналі Forbes мільярдерів, або посадити за грати своїх перших трьох друзів. Я так розумію, що перша людина сяде або має сісти за грати, ну, на жаль, на п'ятому році президентства України, але починати колись треба. Це дуже добре і доречно. Я хочу сказати, що, безумовно, всі будуть підтримувати президента України в цьому намаганні, тому що два основних виклики, які стоять перед Україною, це війна і перемога в війні українського народу. Це однозначно повернути свої території і унеможливити, щоб війна починалася в подальшому. Тобто зробити свою державу міцною, перемогти і зробити міцною. І другий виклик – це запит, вірніше, українського народу, запит на справедливість. Тобто український народ вже втомився, шановний пане президенте, шановні можновладці, шановні депутати і всі інші шановні. Український народ вже втомився від несправедливості, від корупції, від неможливості винесення подекуди справедливих, отримати справедливі рішення в судах. Інше питання, тобто корупція – це те, що фактично вбиває Україну. Це навіть гірше, ніж російський агресор, я б сказав би так. Тому, безумовно, треба вітати цю подію. Будемо вважати це початком боротьби з корупцією. Подивимося, чи це початок, чи це просто така гра. І все в сьогоднішній день вернеться на свої кола, і тоді Тоді нас очікує довга боротьба за перемогу в війні і нова боротьба з корупцією. Тому що український народ, ну, не залишиться таким чином. То воно настільки вже набридло, остогидло, настільки вже втомило українських людей. Тобто ми хочемо жити в сучасній європейській країні, з сучасними законами, зі справедливістю. Ще раз кажу, виклик українського народу – це виклик на справедливість. Це номер один після перемоги у війні. Тому чекаємо, йдемо далі, боремося, перемагаємо ворога на полі бою і перемагаємо ворога всередині країни корупцію. Всім гарного дня і успіхів. Слава Україні!